Ну що, друзяки, атакують мій город. Супер гектари, короче, 5 соток пшениці, але ж теж не покинеш і дякуючи добрим людям, може, сьогодні вспіємо вихопити це все діло до дощу. Так що ще один комбайнер на красному комбайні, пан Ігорьок. Масей Фергюсон. Так що так. Побачимо, що ми намолотимо. Ну, посіяли два відра. Заодно замульчуємо пшенику, цю картоплю. Так що пшеничка посіяна нечаяно. Дякуючи Андрюхі Кобі і Сані. Це яра пшениця, не знаю, що воно, як воно. Посіяли ми тоді і мотоблоком прикидали. І що маємо, то маємо. Вже земля не гуляла. Звісно, трохи буря тоді була покрутило. І трохи бур'яну є маленько. Все весело в мене є. Коням. Цікаво, сипе чи ні, я не бачу. Звісно, на таких хлопцях. Я навіть не знаю, по чому нас і молотять у Березані. Надо буде хоч Ігоря спитати. Накрутишся, навертишся, не скільки намолотишся, як накрутишся. Там взагалі з краю бур'ян просто капець. А у вас начебто і нічого. Так що подивимося, що ми тут намолотимо. Спецсектор, супераграрій Шелудько. Зараз десь должен Саня під'їхати, цю пшеницю лупнуть сюди. Така історія.
Земля, звісно, як пух. Комбайн проходить і провалюється. Під січкарочкою. Ну, тут 5 соток. І там 15 і 10 картоплі. Посіяли нещасних, там два відра навіть не було пшениці. Що, як я тобі аграрій, а?
Пойдет, да, скільки? Я думаю, тонн 10 візьме.
Та, чи ж хоч би мішок якийсь намолотить.
Коля візьме тонн 10.
Ну, наша задача була яка, щоб просто не гуляла земля, робити якусь трохи сівозміну, щоб картоплю по картоплі не садити. І своїми силами це все діло ми зробили. Тобто мотоблоком прикидали пшеничку, хлопці дали, і подивимося, що ще буде. Зараз десь Саня прилетить. І, ну, два відра там навіть не було, ми тоді розкидали. Туди-сюди, да і все. От, зараз вигрузимо пшеницю і потім будемо молотити овес. Хоч би вспіть до дощу, да? Не буде? Ти думаєш, пронесе, бо я трошки очкую. Ігор їде. Дякую Ігорю, моєму синочку, що посовітував Настіного дядька, теж Ігоря, і сьогодні, дасть Бог, змолотимо. Ось повний капець газу і пішов. Оп. Да, осталося нас дуже-дуже мало тут. <laughs> Щоб до когось звернутися, щоб хтось щось поміг, це просто капець. Ну нічого. Вистоїмо і все буде добре. Такий комбайн невеличкий. Ти запам'ятав, як він називається? Ні? Ну, щось Фердісон, а що я не знаю. Ну, люди напишуть, що це за комбайн, але такий інтересний, цікавий комбайн. Може, ще й зразу картоплю змолотить, а? А, було б класно, щоб не копати, да, було б по красоті. Каже, мішків 3 буде. Ну, посіяли ми 1,5 відро. Зараз там, ну там бур'ян такий просто капець. Зараз попробувати його відбити. Ну, а потім овес вже змолотимо. Ну, а що робити? Дарованому коню, ну це навіть не дарований, ми попрацювали, але своїми силами це все діло зробили. О, так що я думаю, що все буде добре. Що є, то є. Затрат у нас великих не було. От, звісно, якщо такі куски сіять, все діло нанімати, то воно виходить печаль біда. А так, Подряпали, розкидали вручну. От, і це все діло. Да, там, звісно, край теж пшениця, але вона з бур'яном. Попробуємо пересилувати. І де Санька зараз під'їде, ті три мішка висипемо. І потім овес. Да, бур'янець, звісно, там пару кущів бур'яну капець. Просто тут з краю ж трохи пшениці було, а там уже буде у нас іти овес. І зараз будемо цей овес коням молотить. Хтось сказав, ти що коней будеш розводити? Та ні, просто щоб не гуляло, це раз. По-друге, що якщо там 5 кілограм від раціону можна додати, то воно з'їсться, да і все, там тих пару мішків буде, і земля заодно у нас трошки, так сказати, поміняє власника. І ми на наступний рік тут посадимо картоплю. Чи це не власника, а попередника, о. Чи як воно там по блатному кажуть. Дружалик прилетів. Хтось мені казав, це не чорногуз. Ну не знаю, у мене в дитинстві називали журавликів чорногузами. От такий чорногузик прилетів. І Санька приїхав, воно, бороденька, за Рінкою. І зараз там тих нещасних два мішки пшенички висипемо просто в прицеп, щоб не перемішувати з овсом. Що, каже, хочете держати свиней, як Шелудько? Оце цього зерна хватить вигодувати на год йому свиней, поняв? О, так же ж посіяв 5 соток і вигодував 20 свиней. Ну я шуткую. Ніколи не сіяв, нема своєї землі. Є просто невеличкий город. І просто для того, щоб не садити картоплю по картоплі, то хочеться, звісно, щоб воно було якось по-нормальному. Ще щось і є. Ну, посіяли ми, коротше, посіяли півтора мішка. Саня, якраз курям хвата, да? А? Кого? Ні, та тут 500. Ну як ти думаєш, я посіяв півтора десь до двох відер. Оце яра пшениця. Казав, три мішка буде. Нічого собі. Ще й трохи й насипало, а? Оце сипе. Шелудьківські жнива.
І тепер овес. Ну там теж такий овес, звісно. Що? Із двох, але яке воно ще й непогане зерно, е? Санька, дотягнеш до мене дома брязнеш, а я потім розберусь.
Де на дворі поставлю все?
Да, туди десь. Я потім перетягну тракторцем. Ну чого, ну якщо взяти із двох відер, то нормально, правильно? А?
Вообще.
<laughs> Але дике товсте зерно.
Угу.
Все, Ігорюк погнав молотить конячий фураж. Каже, відро посіяв, три зібрав. Хвата з тебе. І все, погнали овес молотить. А овес ми вже закидаємо у наш бус. Масей Фергюсон 440. І пішов. Ще один дядько їде на лісапеті. Раніше, коли в селі, то було капець, тільки зайшов комбайн і пішли, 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 пішли. А зараз, бляха, оце з усіх городів, що тут держали, тут колись держали, і там городи були, і там, і там. Ну, два чоловіка тримають. Маса, звісно, тут дебела. Теж пішов уже зеленець низом. Та передіскуємо. От, гною льопнемо і на наступний год, якщо будемо живі здорові, здвинемо картоплю отсюда сюди і так по наростаючій. А тут вже посіємо пшеницю. Може навіть озиму, якщо буде час і буде можливість, і погода буде дозволяти. У нас, в принципі, нормально по волозі, дощі йдуть і зараз знову захмарилося. От, ось обратно бур'яни, бур'яни, хтось каже, не виривай. Ну, по-перше, ця бур'янина росте, як кажуть, це саме, типа вологу там зберігає чи ще щось, ну, я б не сказав, бо вона тягне з землі поживні речовини, хоч, в принципі, я думаю, що там тих поживних речовин вже вона витягне. Так, Санька воно розвертається, погнав, бо йому на роботу на завтра, вдома ще роботи. От, а ми працюємо далі. Приведемо це все діло в порядок. Журавлика не попасемо, бачили? І змолотимо з Ігорьком. Ріденький у мене овес, але трошки є. Такий.
Коняча їжа. Лакомство. Ну таке. Щось дається. Ну тут вже трошки більше, тут 15 соток. Там 5 було, навіть може і менше. А тут 15. А там у людини був ячмінь, таке теж невеличкий. Ну так. Жнивуємо. Ай, Назар пішов, журавлика злякав. Журавлик полетів. Полетів, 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 іде на посадочку. Такий височенький. Овес. І не бризкав я нічим, тоді людей питав, чим побризкати, ніхто мені нічого не написав. Ну, з цієї сторони трохи з краю було силосу. Ну, а так начебто нічого. Вообще красавчик від труби. Стовп серед города виріс, а там труба у нас. Можна і трубу відбити.
Розкидає чотенько. Що ти зажурився? Що рано женився? Ну, друзяки, Назар ходить по городу і гриби собирає. А ну напишіть, що це за гриби. Мені кажеться, це шампіньйони. О, Назарчик, братику, диви, це шампіньйони чи ні?
Та ні, це шампіньйон круг.
Диви, скільки їх тут, а вони вже, правда, попереростали, воно. Дивіться, скільки, да? Оно, весь город в грибах. А що це таке? Оно. То ми ж гриби не садили, Назар, диви, ось сю.
Так я тобі кажу, то що
Диви, скільки грибів, не треба і в ліс ходити, Йосип Марія, де?
сидиш там.
Ну вони вже попереростали. Тож дощі не налили, да? І було діло. О, та Шелудько ходить, тут бур'ян пасеться. Кажуть, не рви, не рви, не рви.
А що що?
Ну що ж не рви? Ну як же не рви? Я воно нормально. Саме головне, щоб не в кущу, бо як в кущу, то виривається кущ. А так все нормально. Поки комбайн молоте, то ми з Назаром гриби собираємо. Такі діди вириваємо, гриби собираємо. А ця картопля, кстати, покручена. Вона, кстати, ну, не больна. То така, мабуть, картопля. Подивимося ще осінь, що воно осінь покаже. Не хватило сили вирвати у мене картоплину. Але вже все, картопля починає відходити, починає сохнути. От, і скоро вже туди-сюди время пролетить, вже будемо і копати. Так що Ігорьок дає дрозда. Овес посіяний мотоблоком, молотимо по красоті. Не знаю, чи там що буде, чи ні, але не повний мішок теж посіяли. Ну, якщо <laughs> пару мішків насобираємо, то й буде добре. Зерно в цьому году дороге. Так що куплю коня і буду годувати коня. О, іде на ліганце. А Ігорюнчик теж мій підписник, я його, в принципі, раніше не пересікався з ним. А оказується, так.
А ще туди і назад. І все, і будемо вигружати. Ми якраз успіємо, бо захмарило капець. Назар каже, дощу не буде. Але висів на 10 годин. Стояв дощ. От, і напишіть, як вам взагалі, без прополки, без гербіцидів, як вам взагалі по бур'яну. Понятно, що ще за цей місяць може дати дрозда, бо в нас дощі йдуть. Але як вам взагалі історія без сапи і без гербіцидів? В принципі, я думаю, шикарний результат. Ну, як на даний момент. Картоплі ми вирости дали. От, ні одного оприскування, ні до сходового, ні після сходового ми не використали. Так що, ну да, зараз проявляється бур'ян трохи, ну але бадилля, ось маса лежить, помалу вона стікає, вона тоді задавила бур'ян, який знизу був, який почав вилазити. Ну, але якось так, це так по-простому, по-сільському. Чи правильно я це роблю, чи правильно я це все діло там обґрунтовую. Просто 3 рази ми дискували, ну, дисками проходили міжряддя, от, для того, щоб не давати, щоб бур'ян пішов. З цієї сторони, звісно, хвощ польовий поліз. Там, де посіяне було в тому році, його менше вже. О, тобто якось приглушує трохи, не знаю, чи як. Ну, але закислений ґрунт. Одні кажуть, треба кидати ізвість, другі кажуть, що це нічого не дасть. Ну, подивимося. Подивимося. Ну, зараз якось трохи не на часі, але працювати все одно треба, бо по-іншому ніяк. Так що один ударчик, туди-назад, думаю, і все буде good. Ну, думаю, мішків 10 буде, думаю, з мішка. По вазі я не знаю, що це там. От. Але якби цим правильно зайнятися і правильно підкормити, і обробити. Але так як розкидали ми з вами, ви ж пам'ятаєте, розкидали вручну, мотоблоком пробіглися. Таке були нерівномірні сходи по овсу, але потім стрельнув і все. От, в принципі, я б не сказав би, що він ще навіть сильно грязний. А ну напишіть, грязний він чи ні. Ось це понизу пішло, звісно. Отак, бачите, але такий він не дуже густий. Не дуже густий. Але і не дав вирости бур'яну. І закрив. Ну, є тут, звісно, пару дідів таких, вони мене вихарюють. Отак.
Джиган один, звісно, на ньому, це просто капець. Як на велосипеді. Жік-жік, я не знаю, якого года цей комбайн, але реально це не нива, друзі. Їй Богу вам кажу. І меншенький, і комфортніший, дивлюся, і маневреніший. Коротше, я в цих ділах не дуже січу, але я думаю, що хороший. А ну напишете в коментарях свою думку. І взагалі ці всі моменти. Останній штрих. Якщо навіть вже дощ і піде, то ми вже завершили нашу міні-міні молодьбу. Я ж кажу, наша задача не то, що там назбирати щось, а в першу чергу, щоб не гуляла земля. Але земля реально м'яка, просто капець. Я що ходю, дивіться, руками вообще просто земля м'якесенька, просто капець. Просто капець. А ну, Назар, контролируй ситуацію. Урожай 2025. Ще одну свиню вигадуємо. Що там, пів мішка є? Мішка два буде? Ого. Не чує мене. Так що якось так. Оп. Назар, скільки спорим, скільки мішків? 3, 5, 10, а? Кролячий корм, чуєш? Що, будеш їсти овес?
Будемо їсти, куди його.
Ти дирки позатуляв? Так що овес. Неважно, овес, пшениця, ячмінь. Головне, що воно ще й щось є. Улізе? Ще й місце останеться. Ай, по красоті. Назар, скажи, що це я тобі посіяв. Правильно? Ну не в обіду, звісно. У нас самий працьовитий народ — це українці після коней, правильно? То щоб гарно працювати, треба їсти овес. Ну посіяли, да, ми десь мішок був. Мішечок. Ну так. Розправляй на передочок трошки, наверное.
Так що ще й трохи є, бачили? Ще й могла бути солома непогана, але Ігор каже, можна було б зняти цю штуку, що січкарню. Можна було положити валки і за це саме. Так що ми, в принципі, бачите, чотенько це все діло організували. Саня приїхав, забрав це все діло в свій прицеп і нам зараз покине, бо в нього там свої справи. Ну, а у нас якраз ось, бачили, повний жигульовський прицепчик. Ну, пшениця — це повний прицеп, по борти ми набирали тона. Ну, ячмень, овса, я не знаю. Ну, напишіть, скільки буде кілограм або скільки мішків у відосики. А ми вже потім як соберемо, потім вам це все діло розкажемо. Так що дякую комбайнеру, дякую всім небайдужим людям, що ж не опускають руки і працюють. Ну, а ми зараз будемо пекти додому. От якось так. Що, треба відро? Це скільки? Плата за товар відрами овса назад відмірять, да? А, то таке. Назар, піди поможи. Піди, піди. А то спитають, скільки стоїть молодьба? Ну, друзяки, я вам не можу сказати, скільки стоїть молодьба, бо я ще не розраховувався. Це так по-дружеськи, через Ігорька людина мене послухала. Ну, у мене такі, цей мені сусід, Коба Андрюха молотив, але зараз його немає, але також повинні були приїхати. Але вчора Ігор приїхав, мій Максютик, і каже, можна до дядька Настіного звернутися. І послухав, і приїхав, змолотив. Так що зараз розраховуюся і печем додому, будемо з Назаром вибирати. Так що всім миру, здоров'я і добра. Дяка всім. Пока-пока.